Доброго дня! Мене звуть Олена Паршина. Я голова циклової комісії підприємництва та організації ресторанного господарства. І сьогодні я представляю спеціальність готельно-ресторанна справа. Гостинність є одним із фундаментальних понять людської цивілізації, яка в наш час забезпечується такими видами економічної діяльності, як готельне і ресторанне господарство. Протягом віків воно пройшло складний шлях від місць для нічного відпочинку подорожуючих та організації їх харчування до створення потужних мереж готелів і ресторанів. За останні роки в Україні набув широкого розвитку ресторанний бізнес. Зростає кількість приватних барів, кафе, ресторанів, інших підприємств харчування, готелів, а це потребує підготовки фахівців зі спеціальності готельно-ресторанна справа. Готельно-ресторанна справа – це спеціальність, яка передбачає поєднання сучасних знань, психології спілкування та постійного поновлення вмінь і навичок. Дана професія припаде до душі всім, хто хоче пізнати таємниці організації і ведення ресторанного господарства, для кого приготування їжі – це емоційне мистецтво смаку, а найзаповітніша мрія – відкрити власний ресторан чи готель. Де ж працюють фахівці спеціальності готельно-ресторанної справи? Фахівці з готельно-ресторанної справи можуть працювати на посадах адміністратора залу, менеджера в готельному, ресторанному, санаторно-курортному господарстві, фахівця з організації дозвілля. Також професіонали даної спеціальності затребувані в державних і приватних підприємствах готельної та ресторанної індустрії, кемпінгах, мотелях, молодіжних туристичних базах, кафе, барах, спа-готелях, санаторно-курортних закладах, органах державного управління, закладах вищої освіти та інше. Серед основних вимог і необхідних рис таких фахівців – самоорганізація, самоконтроль, ефективна комунікація, відкритість, продуктивність, ініціативність, вміння швидко налаштовуватись на позитив, вільне володіння іноземними мовами, сучасними інформаційними та комунікаційними технологіями, лідерські якості, вміння до легкого сприйняття знань і бажання продовжувати навчатись щодня. Велика увага в нашій спеціальності приділяється підготовці фахівців з барної справи. Під час занять студенти вчаться визначати тип і клас бару, підбирати посуд, інвентар, інструменти, устаткування для функціонування бару, готувати різні змішані напої та подавати їх відвідувачам, правильно організовувати робоче місце сомельє, складати винну карту, підбирати страви до різних сортів вин. Також основним напрямком підготовки фахового молодшого бакалавра спеціальності є процес вивчення організації обслуговування відвідувачів. Адже сервірування – це найдавніше мистецтво декорування столу для спільного обіду або бенкету. Щоб виконати прикрасу столу згідно з загальноприйнятими правилами і звичаєм, слід ознайомитися з ними. Необхідно вивчити порядок підбору столових приладів і подачі страв, а також врахувати рекомендації фахівців щодо вибору прикрас та елементів декору для втілення ідеальної сервіровки.
Всі ці та інші секрети майбутньої професії ви зможете дізнатися саме під час навчання. Спеціальність готельно-ресторанна справа в Полтавському фаховому коледжі підприємництва і ресторанного бізнесу – це перспектива, можливість проходження практики в найкращих підприємствах та організаціях Полтави і Полтавської області з подальшим працевлаштуванням та престиж – сучасні знання, що підвищують вартість наших фахівців на ринку праці. Запрошуємо вас до навчання.